Всіх вітаю, всім доброго вечора. Надіюсь, що він буде добрий. <clears throat> І ніч також не така, як була минула. У мене текстиль є. Хочу вам запропонувати. Трішки збилися з графіка цей раз. Ну, побачимо, можливо, і на завтра буде якась ще посилочка. Буде видно. Давайте будемо роздивлятися, бо його доволі таки багатенько, то треба встигнути все показати. Якщо, можливо, кому терміново посилочку відправити, то завтра відправлю. Бо цей тиждень нікому не відправляла, так наготовила, але трішки збилась з графіка, мусила їхати забирати передачу вівторок, а не в четвер, а планувала на вівторок відправку, ну якось так. Всім, хто зайшов до мене вперше і хоче зробити замовлення, то в мене під відео в описі є мої контакти, тобто номер телефона, він же Viber, можете звертатися. Бажано, хто складає посилку, ну, таку величеньку, і це забирає певний період часу, то бажано, звичайно, гроші на карту, тому що ну, багато в мене посилок лежить, гроші вкладені, а посилки недоформовані. Передивіться, будь ласка, дівчатка, можливо, кому вже там відправлять. Ну. Так, добре, починаємо. <clears throat> Був у мене такий шарф гарнющий, і були бажаючі, багато було бажаючих, але його забрали відразу. Він дуже гарний, мені самі він дуже подобається, така текстура цікава. Це теплий шарф, і ось нарешті знову такий шарф у мене. І великий, бачите, такий він зимовий шарф. От, і йде він під номером 20 і коштує 100 гривень. В принципі, той попередній така ж була ціна. Так, є отака хустиночка, косиночка, не знаю, що це, бандана, серветочка, хто як використає її. Мені здається, що це така хустиночка, вона простенька. 50 на 50 її розміри. Да, скоріше всього, що це така хустиночка. Під номером 19 і коштує вона 20 гривень. Так, є ось справжня красуня.
Справжня красуня. Дивіться, такий він, ніби, ну, як крепдешин, капрон. Ну, як ще називали ці хустки, не знаю, яка це. Шифон, скоріше всього, да. Отака гарнюща хустка, я не буду розвертати повністю. Вона велика доволі така, мабуть, метр, метр на метр. От така. Іде під номером 18 і коштує 50 гривень. Дуже гарна хустка. Так. <clears throat> Маю отаку дуже гарну хустку. Вона така більш, ну, строга. У таких кольорах вона червоно-чорний, білий тут. І ось така коричнева, ну, смужечка, скажімо так. Отакий він також великий доволі. Да, метр на метр ця хустка. І це, мабуть, ще й на виворіт. Ну да, ось з цієї сторони, бачите, він яскравий, яскравіший. Під номером 17 і коштує 50 гривень. До речі, цей раз у мене дуже багато шарфів. І, ну, хусточки це, мабуть, усі, а шарфи то і дуже гарні. Ось такий шарф, тут навіть якісь є, бачите, ось нашивки. Не знаю, що це виробник, не буду дуже придивлятися, бо це буде довго. Під номером 16 40 гривень. Ті шарфи, що такі стандартна величина, я не буду виміряти. А як будуть там якісь менші, то буду вказувати розміри, бо є трішки вужчі, я передивилася. Ось такі, бачите, кольори, тут ніби колір морської хвилі, білий і такий темно-синій, ну, ось такий красень. Такий шарф у нас іде під номером 16 і коштує він 40 гривень. Так, все в мене в переміжку, тому будемо. Маю 4 отаких серветочки, комплект такий. Вони прості, тут навіть є ось ярличок. Ну, тут бамбук написано, ну ми розуміємо, що це бавовна натуральна. Ось така серветочка, вона простенька, має отаку покраєчку вишивку і зарублена вона, бачите, отак дуже гарно. Цікаво так зарублена. Розміри я вам озвучу. 40 на 40. Їх 4 штучки, ідуть вони під номером 15 і за 4 штучки ціна буде 80 гривень.
Так, маю отаку доріжечку. Це філейне мереживо. Ось так воно виглядає. Бачите, тут по краях такі ніби квіточки. От. А отака середина. Я думаю, що треба, мабуть, прийняти оцей рушничок. Та буде так гарніше видно на темному. Отака, бачите, серветочка. Була вона в користуванні, я не скажу, що вона новенька, але гарненька, симпатична. Да, до речі, я не виміряла її. Вона йде під номером 14, коштує 80 гривень. І зараз скажу вам розміри. Метр, трішки більше, метр 10 десь із оцими квіточками на 40. Ось такі розміри. Так, далі чайна скатертина. Щось у мене було таке, чи серветка. Я от пам'ятаю цей принт, але не пам'ятаю, що було. Вона натуральна. Отака, дивіться, гарнесенька. Ну, мені здається, вона трішки прямокутна. 83 на метр. 83 на метр. Отака скатертинка, вона натуральна, така як льняна. Навіть така об'ємна тут текстура. І йде вона під номером 13. І така скатертинка 100 гривень. Далі отака доріжка або ранер, хто як назве. Що це в нас? Це в нас щось брудненьке, нічого не прала, нічого не готувала, і все як є. Ось така доріжка. Оці листочки, вони вишиті. Ну, звичайно, це машинна вишивка, але вони вишиті по такій тканині. Тканина така зроблена ніби під старину, ніби зі старина, але ця річ, мені здається, новенька. Тут ось ярличок, він, бачите, не потріпаний. Цей ярличок. Ну, я не буду на це витрачати час, на це читання. Бачите, з цієї сторони вона отака, сіренька, вона двохстороння. Ось, вірніше, двойна, не двохстороння. Ну, можна і на цю сторону, але вона що? Вона просто однотонна. Так, і вона довга, ця доріжечка. Хоч би воду не перекинути. Поставила біля себе воду. Так, ну, метр 80. Метр 80 на 36. Такі розміри цієї доріжечки. Іде вона під номером 12 і коштує 120 гривень. Ще раз повторюю, ці всі листочки вишиті.
Так, і ще є отака красива доріжечка. Вона, знаєте, як ото раніше була парча, оце, мені здається, щось подібне таке. З цієї сторони вона, бачите, така зарублена, ось також є якийсь ярличок, ну, не будемо вичитувати дуже. Так, і також довгенька вона така, ця доріжечка, оце все вишите блискучою ниткою, що дуже придає нарядне таке, ну, нарядна така вона. Також вона 1,80 м і ширина 33 сантиметри. Іде вона під номером 11 і коштує 100 гривень. Так. Далі ось така красуня, серветочка. Плетена гачком вручну, дуже дрібненька. До речі, хочу вам сказати, що я вичитала. Розміри 70 на 38, ну тут де помірять, 70 на 40. Ось така вона красива. Вичитала я, що нема такої машинки, яка б імітувала плетіння гачком. Тому ми розуміємо, яка це кропітка робота. Така доріжечка іде під номером 10 і коштує вона 120 гривень. Ось така красуня. Так, тут бачите, тут ангелочки ось вив'язані. Два. І вона 46 майже сантиметрів на 37 сантиметрів. Такі розміри цієї доріжечки. Вона трішки щільніша, ну, трішки об'ємніша таке плетіння, але все рівно воно таке, ну, акуратне таке плетіння. Вона йде під номером 9 і коштує 100 гривень. Так, знову доріжка, філейне плетіння. Ось таке. Доріжечка овальна, скоріше всього. Ну, я так розвернула, а тепер складу її отак удвоє і виміряємо розміри.
Так, метр 30, метр 30, да, довжина її і ширина 30 сантиметрів. Іде вона під номером 8 і коштує 80 гривень. Така доріжечка. Далі маю дві отакі наволочки. Це гобелен. Це гобелен. Ну, тут трішки ось, тут трішки ниточки коло замка ось бачите, трошки біля замка вирвалося, тут треба підшити. От. Замочок працює, блискавка. Є ярличок, отака з вивороту. От, розміри 42, ну, на 43, ну, це те саме. З цієї сторони тут поліестер. От, бачите, поліестер, трішки щось причепилося, ось його треба почистити, поприбирати. А з цієї сторони дві отакі красуні, совушки. От, і такі подушечки йдуть. Джесічка, Джесі зі мною записує. І такі подушечки. Джесюшку покажу. Ось, ось, ось. Джесі, Джесі. І такі подушечки йдуть під номером 7 і 200 гривень за дві подушечки. Наволочки, вірніше. Джесі, підожди, підожди, я зайнята. Так, маю отаку скатертину чайну. Ось така вишивка, вишивка ручна робота. Вишивка мені подобається, дуже акуратно, тут гладдю вишито. От, і з усіх чотирьох, в усіх чотирьох куточках, так. От, розміри виміряємо. 79, десь на, ну, 80 на 80. Тканина, скоріше всього, це штапель. От. І ось ціну трішки я знизила, бо тут ось, бачите, трішки є пошкодження на краєчку. Ну, мені здається, що якби пришить мереживо по краю, то, ну, взагалі було б Було б супер. Ну, я ціну знизила на неї, так як пошкодження є. І вона йде під номером 6 і коштує 80 гривень. Така скатертинка. Є ось іще одна така красуня. Також ручна робота, бачите? Ось вишивка гладдю, така цікава, скоріше такі осінні вже кольори переважають, хоча тут квіти. Вона невеличка, а невеличка, 80 на 80. А здається, ніби невеличка. Це також тканинка штапель. Тут я не побачила ніяких пошкоджень. От. І така скатертинка йде під номером 5 і коштує також вона 80 гривень. Так, ось така краса. Це англійська шаль. Бачите? Ну, вона, в принципі, не була в користуванні. Просто ниточки закрутилися. Трішки. Ось так вона виглядає, бачите? Це акрил. Тобто вона ніколи не зіб'ється, завжди буде тримати отаку форму. От. Видно? Видно. Велика така вона, ця косинка, косинка, шаль, як сказати, ось дивіться, виробник Англія, бачите? Є етикеточка. Ну, зараз можу вам сказати її розміри. Така, знаєте, велика косинка. Зимовими вечорами холодними, у кріслі або на дивані 2,20 поверху. І висота самої, ну, я так розказую, як можу, я не знаю, як правильно її виміряти. І десь метр до китичок отут. Ну, до гострячка до цього. Ну, а китички то вже я не виміряла, вони тут сантиметрів по 20. Така шаль іде під номером 4, і її ціна 250 гривень. Так, маю такий пледик симпатичний. Ось такий пледик. Ну, такий, якби, ну, трошки, може, й користувалися ним, а може, й не користувалися, тому що не потріпаний ярличок. Вони, як зазвичай, знаєте, користуються ним. От з цієї сторони така вона, от пледик такий, з цієї сторони такий. До речі, в мене попадався, але інший, ну, в іншому кольорі, і трішки, ну, то був геть новий, то був геть новий. А тут, ну, ніби й новий, але так, не знаю, наче трішки є такі, трішки видно, що був в користуванні. Пледик, довжина його 90 і ширина 74. Іде він під номером 3 і 120 гривень такий пледик. Це також, мені здається, акрил, що він не буде давати усадку, він, тобто, ну, який є, такий є. І під кінець маю дві отакі чайні скатертини. Це льон. Також ось є якийсь ярличок, але тут не написано склад. Мені також здається, що вони новенькі. Ось такі скатертини, вони новенькі, вони жакардові, тобто з цієї сторони вони такі, з цієї сторони вони такі. Розміри 66 на 66. І такі скатертини йдуть під номером 1 і 2. І коштують вони по 100 гривень кожна скатертина. Вони новенькі, ну, звичайно, я їх не прала, нічого не робила, так як є, так і є. Так, це відео будемо закінчувати. Ще є в мене <clears throat> деякі речі. Ну, текстиль є в мене ще. <clears throat> А вам бажаю всім гарного вечора. Чекаю <clears throat> на ваші повідомлення у Viber. Хто куди може, туди й пишіть. Ну, навіть можна і повідомлення, смски. Ну, якщо, звичайно, хто не користується Viber, то можна телефонувати. Всім гарного вечора, тихої ночі. Я планую ще записати сьогодні одне, ну, можливо, одне, можливо, і весь покажу текстиль. Будемо дивитися по обставинам. А ви визначайтеся і чекаю на ваші повідомлення. Все. Пока-пока. Всіх обняла.